Добрий день, вітаю всіх працьовитих людей. От для покращення і полегшення вашої праці ми представляємо свій навантажувач. Значить, цей обзор я зроблю більш подробно по технічній часті, детально по конструкції, по обслуговуванню. Значить, давайте по порядку. Рама виготовляється частково зі швелера. Значить, це основна бокова частина, це стойка стріли, це стульчик, ну і ще деякі деталі. При цьому швелер ріжеться на лазері, ну, точніше, не ріжеться, а технологічні отвори під обладнання, під ступиці виконуються лазерною резкою. <clears throat> Задня частина у нас зроблена з металу 5 мм. Тут вона вигнута определенною формою, з ребрами жорсткості, з отворами. Далі на ній розміщений двигун, акумулятор. От. Стріла виготовляється з профтруби 40 на 80, стінка 5, перемички, це товстостінна труба кругла. До речі, стінка, тут можна побачити, 6 мм. Це 60 труба, це 80. Значить, нижні втулки, вони варені зі сталі 45, пальці, це круг хромований, тобто високопрочний матеріал. Верхня стріла також втулочки стоять, теж сталь 45, але вони знімні. Вал сталь 40Х. До речі, змащувати, от є масльоночки з цього, з того боку і внизу на пальцях там просверлені отвори. Тобто їх потрібно змащувати і ну, хоча б раз на рік. А якщо люди інтенсивно працюють кожен день, то і раз на місяць. От, пальці гідроциліндрів. Значить, пальці гідроциліндрів, ну, отак вони зафіксовані. Також це хромований шток, але вони без масльонок. Їх раз на рік виймати, обчищати і змащувати разом з шрусом. Тому що Шрус теж не має ніякого спеціального змащення, його тільки треба вручну змащувати. Далі ковш. Ну, ковш у нас шикарний, звичайно, конечно. Тобто його об'єм 160 літрів, ширина 102, довжина на виліт 60 сантиметрів. Ребра жорсткості. Причому він конструктивно зроблений так, що оце транспортне положення. Тобто, якщо набрав або там насипав чогось, от в такому положенні перевозимо. При цьому знизу маємо зазор 15 см, а стріла сама стоїть на упорах. От воно видно. От упорчик і вон там упорчик. Тобто стріла стоїть на упорчиках. При цьому розгружається гідравліка, все навантаження лежить на рамі. І як це, устойчивість краще гораздо. Так, далі. Ходова частина. Значить, колеса. Ну, це стоять тракторні шини. Взагалі диски 15. Розболтовка, значить, 5 отворів, міжосьова відстань 114,3. Це класичні диски для японських і корейських авто. Шини 185 і 195 на 60 ставимо. Тракторні вони чуть вищі, але тут також 185 шина. Ну, колеса великі, великі колеса. Під них обслуговуються, ну, як звичайні автомобільні колеса. Тобто відкручуємо 5 гайок і знімаємо. Ципки, зв'язки, вони якби стоять окремо. Привід тут цепний, значить, зірочка ведуща і відома заводські, тобто видержані всі технологічні процеси, які для них потрібні, тобто у них ресурс величезний. Цеп іде як на сільхозтехніку, так і на мототехніку. Звичайний цеп 500, 520, 520, кажеться, здається. Це, по суті, єдине, що потребує обслуговування. Якщо вчасно його змащувати, очищати, то він буде слугувати доволі довго. Натяжіння цепка виконується, ну, також доволі просто. Значить, ну, для цього краще підняти ковш або зняти колесо, щоб для натяжіння достатньо, вон знутрі видно, відпустити 4 гайки ключом на 19 і оцим натяжним болтиком Ну, ключиком на 17 проворачуємо і натяжіння цепка робимо. Робимо, щоб провисання було від 1 до 2 см. От тут воно зараз великувато. Але ми його тільки обкатали, випробували. Сьогодні він поїде до замовника, дай Бог. Тому ми ципки підтягнемо, масло поміняємо і все буде добре. По своєму опиту скажу, що достатньо, ну, два рази на рік підтягнути. Це при середній експлуатації. Як от там люди беруть для домашнього пользування, там виїжджають раз у неділю, то раз на рік провірити, цього достатньо. От. Тобто ципки, не сказати, щоб там дуже тянуться. Так, з цим розібралися. Ну, ступиці тут стоять автомобільні, не потребують ніякого додаткового обслуговування. Так, ще раз пускаємо подсос. Пуск. Закрив подсос. О, працює. Газку чуть-чуть. Хорошо. Це я щоб ковш опустить. Ой, вибачаюсь. Так. І от ми бачимо кромочку ковша при опущеному. Так. Ще раз запустю. Подсос. Пуск. Закрили подсос. Працює. Чуть-чуть газку. Ковш опустив. Раз. Ага, все, опустився. Стрілу можемо приподнять. А, холодний ще. Повторюємо. Зараз. Ну, у тачку насипать шикарно. Це ми транспортне положення. Так. А отак він виглядає у робочому положенні.
Так, ладно, добре. Хай помовчить. Ще сирена завелась, зараз щось гупне десь. Значить, двигун. Двигун, ну, двигун взагалі шикарний. 20 кінських сил. Має блок живлення, що дозволяє, а що це нам дозволяє? Що дозволяє підзаряджати акумулятор автоматично, ставити додаткові освітлювальні прибори. Навіть можна поставити інвертор. Там можна його встановити або ще десь на 220 вольт до 2 кВт. Спокійно буде справлятися без додаткової розрядки акумулятора. Яке обслуговування? Обслуговування тут зводиться к заміні масла. От зливна пробка, тобто знизу головкою раз, відкрутив на 14, здається. Пробочка, масло злив, закрутив, з іншого боку от він щуп, викрутив, леєчкою залив по щуп, ну взагалі літр влазить. От тут навіть показано, який рівень повинен бути. Все, це по заміні масла. Обов'язково, якщо міняти масло, все буде добре. Значить, і фільтр. Фільтр тут повітряний, бумажний, з поролоновою такою бампером. Значить, його час від часу треба знімати. Ну, я думаю, раз в неділю, якщо це звичайна робота. Промивати в мильній воді сам поролон і продувати фільтр воздухом. Ну, далі місце оператора. Ну, це, звичайно, моя гордість. Значить, от перше, це, звичайна посадка. Зараз тут ще електрику вчора доробляли увечері. Надо буде все це викласти, замотати. Хорошо. Так, посадка. Значить, ну, посадка шикарна просто, дуже зручна. От, щоб зайти. От, становимося сюди. Раз, вже ми всередині. Тобто сидіти зручно, триматись зручно, руки розположені удобно, ноги удобно розположені, можна встати в повний рост. Саме прикольне, що, ну, не прикольно, а це дуже важливо. От ковш, да? Край ковша. Його якщо опустити, Зараз, хвилиночку, до речі. Чуть пізніше опустю. То есть видно край ковша, то есть робоча кромка. А ну, для цієї техніки це найважливіше, щоб ти не заглядав там збоку, а от, ти сидиш спокійно і бачиш робочу кромку. По керуванню, значить, важіль — це ход. Він зроблений під ліву руку, тобто однією рукою уперед, назад. Тут ще ми ставимо таку ручечку, вона лежить окремо, поставлю. Ну, зараз поставлю. От, ми з ручечкою відправляємо, тобто, щоб назад при заднім ходу, от, фіксують великим пальцем і для плавності. Тобто, якщо різко, воно смикається. Поэтому на плавненько назад, плавненько вперед. Це техніка на гідроходу, тому керування тут найпростіше. Нічого не потребує додаткового, тільки два важелі. Тобто вперед плавненько дав, все, він поїхав. Назад плавненько дав, він поїхав назад. Відпустив, він став. Ну, поворачивать, соответственно, <clears throat> влево, вправо. Хоч тим, хоч тим рычагом, хоч плавненько двома сразу. Далі по пуску. От воно теж все під рукою, як на телефоні. Значить, подсос на себе, ключем. Раз, завівся. Подсос закрив. Він стабільно робить на маленьких оборотах. По тахометру дивимося. Ну, тахометр трошки якби замедленої дії, але інформативний. От вони, маленькі обороти. Сьогодні ночі було холодно. Треба прогріти його. <clears throat> Газку додав, все, поїхав. При цьому права рука вільна. Можна ковшиком підрабатувати. Наприклад, якщо знімаємо ґрунтом або з кучі, то есть лівою рукою ти керуєш ходом вперед-назад, а одночасно ковшиком чух-чух-чух-чух-чух трошки підчерпуєш. Стріла. От. Або можна у кишені тримати руку. Ну, з двигуном понятно. Сидіння. До речі, сидіння. В базовій комплектації ми ставимо пластик. Чому? Практично. Сидіти зручно. Такі сидіння стоять на стадіонах, в басейнах.
Не боїться ні дощу, ні снігу, коштує недорого. От. Можна поставити м'яке сидіння, це взагалі буде супер, воно там регулюється, взад-вперед совається. Ну, звичайно, сидіти м'якше, але воно на 3000 дорожче стоїть. Значить, по замовленню. По замовленню є в описі контактний телефон. Значить, також є сайт на промі, є об'яви на OLX, де там розписані ціни, комплектація. Що там ще? Ну, параметри описані деякі технічні. От. Для замовлення що вам потрібно? Оприділитися з комплектацією. Це шини там тракторні чи звичайні, сидіння, фаркоп потрібен чи не потрібен, зуби. Можливо, там хтось хоче здешевшити, тоді можна поставити 15-й двигун, 15-сильний. От. <clears throat> Працюємо ми офіційно, тому якщо ви замовляєте у нас навантажувач, значить це підтримуєте економіку держави, а також людей, які працюють, а їм і без того нелегко. От. От. Телефонуєте або оставляєте заявочку на промі, там, або на олх, або просто на вайбері. От. Я вам передзвоню. Значить, телефонуєте або залишаєте повідомлення. Спілкуємося, домовляємося за усі нюанси. Тобто це терміни, це сроки виготовлення, це комплектація, спосіб доставки, спосіб оплати. Авансовий платіж становить 5-10 відсотків від вартості навантажувача. Остальна сума при отриманні, якщо ми транспортною компанією веземо, то приходить, дивитись, якщо все добре, переводити кошти на рахунок ФОПа. Їде він уже без, тобто ковш знімаємо, він, до речі, на бистросйомах, тут за хвилинку знімається, точніше за секунду. Противага знімається на одному поддоні, це 100 кг, і сам трактор, це ще 500 кг на другому поддоні, все це заматується пленочкою. От. І їде в такому вигляді.
Все. Дякую за увагу. На все добре. Так, зараз покажу, як я тут однією рукою управляю. Заводимо. Оберти ставимо, ну, чуть більше 2000 хай буде. Так. Все, поехали. Ми вже, що, та вже поїдемо на відправку, на делівері. Навантажувач. Так, акуратно. Оп. В половинку ворот проходимо, метр 20 половинка. Ага, о, це шикарно. Раз, раз, так. Це я от, одной рукой попускаю чуть-чуть рычаг, вот правой попускаю, щоб вивернутись сразу на заезд. Все, поехали вгору. Вперед, полный ход, ну даже не полный. Все, ковш опускаємо. Оп. Вот хрена. Вот так. Оп. Так, вперед. Все, уперся. Уперся. Обороти убрали. Заглушили. Все, поїдемо на delivery. Зараз упакуємо, прив'яжемо тут документи. Там рахунок, технічні паспорти на двигун, на інше обладнання. От, і поїде він у Миколаївську область до хлопців працювати.